Кожен з нас живе по якимось зацикленим програмам. І ці програми настільки вже заїжджені, що ми навіть не піддаємо сумніву, що це так є, що треба робити саме так. Що суть в тому, зловіть логіку, що ці зациклені програми, вони колись почались. Це не означає, що ми тільки так вміємо і що ми з ними повинні помирати буквально. Ми можемо їх змінити, ми можемо їх перепрошити і тверезо подивитись, чи вони нам зараз допомагають, чи не допомагають. Першим індикатором того, що програми вже застаріли і вони вже вам не допомагають і заважають, є відчуття вашого незадоволення. Коли ви не задоволені тим, що ви маєте, коли ви не задоволені стосунками, коли ви не задоволені їх наявністю або відсутністю, або атмосферою в них, коли ви не задоволені своїм бізнесом, не знаю, роботою, реалізацією, будь-де, в чому є незадоволення, там є причина, чому це так сталося. І в цю причину ви прийшли завдяки своїм власним виборам. Несвідомим, автоматичним, які ви навіть не усвідомлюєте, не можете відсікти. І для того треба погляд зі сторони і перепрошивка цих програм, де ви просто бачите, які є розклади, дивитеся адекватно, чи вони вас ще влаштовують, якщо не влаштовують, міняєте на інші, які вас будуть влаштовувати. Це все можна зробити за одну сесію, не за рік, не за два, за одну зустріч. Уявляєте, оцим і займаюся.